Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
KOLA от-от запише дует зі Святославом Вакарчуком. Олег Машуковський наважився розповісти батькам про свого хлопця. А Мішель Андраде намріяла собі чоловіка. Ми до вас з новинами з чергового благодійного заходу.
Ну і заразом із черговою порцією зіркових одкровень. На BRAVE UA FEST цього разу побувала знімальна група ЖВЛ. І кого ми тільки там не зустріли.
А от кого ж? Дивіться.
Поки на сцені фестивалю BRAVE UA FEST артисти не лише початківці, а вже й досвідчені розривали кількатисячний зал, за лаштунками ставало гаряче від зізнань зірок. Яку серйозну розмову з MONATIK мала співачка ROXOLANA?
І він сказав: "Роксі, краще не треба".
Як Святослав Вакарчук ощасливив KOLA?
У мене отак от тремтіли руки.
Чому Маша Гоя стала на бік Юрія Фалюси, який зараз перебуває в країні-агресорці?
І я його розумію. Це правильний вибір.
А також якою особистою новиною вперше поділилася співачка? Вирушаємо по ексклюзиви на захід. Музичний фестиваль BRAVE UA FEST об'єднав на одній сцені понад тридцять артистів. І все задля найголовнішого – благодійності. Прибуток від продажу квитків спрямували на купівлю пікапа для зе ес у. Як то кажуть, провели час не тільки з задоволенням, а й з користю. Тим часом за лаштунками зірки, які дуже засумували за такими концертами, активно обмінювалися компліментами одне з одним.
Мій улюблений артист.
Концерти.
Боже, яка вона гарна, не можу.
Кумедний. Він фантастичний, він дуже щирий. Це легенда для мене.
Так емоційно KOLA розповідає про Святослава Вакарчука. Вона його давня шанувальниця. Тож, коли отримала запрошення заспівати на сольному концерті музиканта, та ще й разом із ним, довго не могла в це повірити.
У мене отак от тремтіли руки, я щось там таке казала, я просто підійшла до нього: добрий день. О, я розгубилася, я не знала, що робити. Я дуже нервувала перед виступом. Для мене велика честь сьогодні співати з вами, Святослав. Коли я сіла на стілець, в мене отак от, я розумію, що люди це бачать, в мене просто так от тремтить нога, я не знаю, що як її зупинити. Я просто обожнюю Святослава, він дуже крутий.
Тепер співачка хотіла б записати дует з Океаном Ельзи і вже працює над реалізацією цієї мрії.
Новинки для шанувальників готують і автори хіта «Доброго вечора, ми з України» Пробас і Харді.
А ми трошки, а, ну, можна сказати, не те, що змінили формат. Я там виступаю як фронтмен, як співак.
Уже готово кілька треків. Серед них спільна пісня з Дахою Брахою. Та є бажання, яке здійснити й досі не вдалося. Хлопці хочуть нарешті потиснути руку автору легендарних слів, які стали основою їхньої найвідомішої пісні.
Доброго вечора, ми з України.
Я хочу звернутися до Віталія Кіма. Давайте вже познайомимося, ну, будь ласка, тому що ви, як ніхто, зробили дуже багато для української індустрії музичної.
Дякуємо.
Ви того навіть не розумієте. Тому я чекаю на нашу зустріч дуже.
Якщо чогось дуже хотіти, воно обов'язково здійсниться. У цьому переконана співачка ROXOLANA. Так дівчина видала спільну пісню з одним зі своїх улюблених співаків – MONATIK. Після цієї співпраці вона почала звертатися до нього по творчі поради. Зокрема, хотіла відправити деякі свої музичні напрацювання, але Дмитро їх слухати не захотів. І відмову пояснив так.
І він сказав: Роксі, краще не треба, бо я тебе можу збити з, з твого шляху. Якщо тобі, звісно, дуже захочеться, я, я пораджу, але не треба. І мені це якось так запам'яталося.
Цю теорію у своєму житті, здається, добре засвоїв і інший молодий співак – Лауд. Бо тепер усі творчі питання він хоче вирішувати самостійно.
Ми плануємо великий перезапуск проекту. От, ну, я зрозумів, що я вже готовий робити це все самостійно, займатися своїм проектом і найважливіше вирішувати, які пісні я можу випускати.
Ще минулого року Лауд повідомив про припинення співпраці зі своїм продюсером Ігорем Тарнопольським, але це рішення досі не дає спокою артистові.
Ми не в дружніх стосунках і взагалі майже без контакту, тому що я намагаюся юридично вирішити питання а, закінчення цього договору. І, на жаль, поки що а, продюсер не хоче йти на а, умови, які в цілому а, якийсь консенсус дають а, цим стосункам.
А от кому пощастило знайти консенсус з екс-продюсером, то це Маші Гойї.
Він був в моєму житті. Я його дуже поважаю і бажаю йому, йому щастя.
З Юрієм Фалюсою Маша припинила співпрацю ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, але весь цей час підтримувала зв'язок із колишнім і не обірвала його навіть тоді, коли на початку повномасштабного вторгнення чоловік поїхав до Росії.
Так, я з ним а, спілкувалася буквально десь е, Два тижні тому він зараз у Росії, в Йошкар-Олі. Ви знаєте всі, що зруйнували його будинок, і він вимушений був покинути, покинути Київ і відправитись до мами. І він каже: Маш, ти знаєш, я дуже сумую за мамою, таке, таке, таке зараз, такий, такий зараз час, коли, ви знаєте, рідня це, це є найголовніше в кожного з нас. І я його розумію. Це правильний вибір.
Що родина найголовніше у житті, Маша зрозуміла, коли сама її створила. Виявляється, співачка побралася з таємничим хлопцем Артемом, а півтора року тому народила від нього сина. Такими особистими деталями вона ділиться вперше.
Розписались у Кривому Розі, де я народилась. Туди приїхали його батьки, мої батьки. І так, е, з сім'єю. В мене не було такого якогось бажання е, щось там виряджати, тому що я була вже вагітна. У мене була біла сукня, білий піджак, оверсайз. Е, і все, нічого такого подібного там яскравого не було.
Маша припускає, що після перемоги вони ще зіграють гучне весілля, а поки ж волонтерить, виступає на благодійних заходах. Та головне, насолоджується материнством.
Якось по-інакшому ти дивишся на всі е, речі, які е, відбуваються з тобою в цей період. І зараз я вся, вся в своєму синові. Я його дуже люблю. І це моє таке от щастя.
Проведеним часом із дитиною насолоджується і Олег Машуковський. Як виявилось, це доня блогера-мільйонника. Щоправда, він її хрещений батько.
Так, я навіть памперс міняв один раз. Так. Так, ну було складно морально, але я з цим спорався. Ну, я познайомився реально з Мішелькою, і я роз- зрозумів, що, блін, а, колись в мене буде своя дитина, і я вже буду знати, як її правильно виховувати. Тому що, ну, це, це дійсно маж- е, важливо, знаєш, е, щоб не, не зробити якусь е, травму дитині, щоб правильно виховувати, а, вчити її е, толерантності з самого початку.
Про толерантність Олег заговорив неспроста, адже після гучного камінауту отримав купу негативних коментарів на свою адресу. Однак на них не зважає. Та й серце його зігріте коханням.
Вже два з половиною роки ми зустрічаємося, е, поки що не афішували наші віднос, е, наші стосунки, а, але думаю, що далі буде. <laughs>
Олег поки що не знайомив свого хлопця навіть із батьками. Однією з причин є відстань. З чотирнадцятого року вони живуть в Ізраїлі, та й порушувати тему особистого з мамою й татом він якось не наважується.
Якщо вони мене запитають, З ким ти зустрічаєшся, що ти робиш, я відповім. А, але я знаю, що сестра моя знає, е, більшість е, членів сім'ї моїх знають про мій камінаут, і, в принципі, вони ще знали це до того.
А от подружка Машуковського Маша Кондратенко поділилася особистими переживаннями не тільки з батьками, а й з усіма шанувальниками. Співачка випустила пісню про токсичні, аб'юзні стосунки. Їх вона особисто пережила рік тому, коли палко та щиро закохалась.
Це, це так, знаєте, було дуже недовго і дуже боляче. Воно так все швидко сталося, що я навіть не встигла помітити, як, як я там опинилася взагалі, як я опинилася вже потім в депресії, в апатії. Так склалося, що людина, з якою ми зустрічалися, він відмовився від цих стосунків. І, і я дуже багато плакала, в мене був такий стан, в мене була, була дереалізація, я не розуміла, хто я, я не розуміла, де я, що я, мені було супер складно. Але потім почалась війна, і я зрозуміла, що, ну, вже, знаєте, акцент болю перемістився трішки на інше.
Після того, як Мішель Андраде припинила співпрацю з компанією Ірини Горової та Потапа, її творчість теж досить змінилася. З'явилося більше лірики. І теж не просто так.
Зараз я просто хотіла бути дуже відвертою, бо, бо я зрозуміла, що часу немає, а коли, якщо не зараз? І мені хотілося просто реально розповідати про те, що я відчуваю. І якщо ти розповідаєш про те, що зараз з тобою ем, відбувається, то є фідбек від людей. І дуже багато людей мені кажуть, що, блін, ця пісня моя улюблена.
Коли ти йдеш, мені сумно так, коли ти поруч, я не така, ця емоційна гойдалка.
Переживши у своєму житті кілька не надто приємних love story, Мішель уже точно знає, якого чоловіка хоче бачити біля себе.
І він вже буде мати всі якості, які я хочу. Тобто це не тільки одна, це дуже багато. І, і все. І не, не те, що я дуже багато від вас, хлопців, <laughs> потребую, але просто це просто мій, і все. Незважаючи, е, подобається мені щось в ньому або ні, він просто мій, і все.
Свого співачка обов'язково знайде. І сподіваємося, ми будемо першими, кому вона вже про це розповість.